Вітаю вас, дорогі друзі! На дворі квітує весна, а це значить, що і у людей з'явилось багато турбот. Це робота на городі, в саду, на квітнику, в полі. Сьогодні я приїхав до бабусі, аби їй допомогти. І ми не будемо гаяти часу. А поки яскраво світить сонечко, попрацюємо і почнемо з розминки.
Ми крокуємо по доріжці топ-топ-топ, плескаємо у долоні хлоп-хлоп-хлоп, ручки в сторони, скоріше йди, за мною рухи ці повтори. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки на поясок і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Роби, як я, весело.
Молодці, гарно порухались. Відгадайте, якими інструментами ми сьогодні будемо працювати. Хоч і гостра не зубата, копає землю нам лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі сапка. Для рослинки не олійку, а водичку лиє лійка. Грунт, пісок, сміття, собачка без проблем везе нам тачка. Правильно, малята. Чудово, всі інструменти підготували, а тепер давайте попрацюємо.
Молодці, малята, гарно попрацювали. Дякую вам. До побачення.